Понеділок, двадцять третє вересня, в ефірі новини на одинадцятому. У студії Катерина Нічик. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А далі у випуску про таке. Три місяці не мають де жити. Чи варто мешканцям Дніпра, квартири яких знищила російська ракета, чекати на компенсацію за втрачене майно?
Там на дев'ятому поверсі повинна була бути моя оселя. Її вже нема.
Тріснуті гранітні хрести могили може змити дощем, а вартість завищена у чотири рази. У Кривому Розі не вщухає скандал навколо меморіалу загиблим воїнам.
Чому родини повинні приходити до пустого місця, а не до своєї рідної людини?
Сотні годин важкої роботи за плечима, як попри війну тренуються та змагаються юні олімпійські надії. У небі над областю збили дрон-розвідник. Про це повідомили у повітряному командуванні «Схід». Із самого ранку агресор атакує Нікопольщину, кілька разів вдарив по райцентру, застосувавши Б П Л А та артилерію. Попередньо без жертв, наслідки уточнюються. Скинув ворог сьогодні вранці дрони на Сумщині. Снаряд влучив у рейсовий автобус, в якому їхали місцеві жителі. В результаті обстрілу дві людини поранені. Потерпілих евакуювали до медичного закладу. А в Запоріжжі внаслідок ворожої атаки до шістнадцяти зросла кількість постраждалих, серед яких п'ятнадцятирічний підліток. Четверо жінок госпіталізували у стані середньої тяжкості. Ворог наніс щонайменше сім ударів кабами по Запоріжжю та району. Пошкоджена цивільна інфраструктура, тринадцять багатоповерхівок, заклади освіти та транспорт. В пам'ять про жертв російського терору двадцять третього вересня у Кривому Розі день жалоби за загиблими внаслідок ракетної атаки в ніч проти суботи. Вороже залізяча забрало три життя, зокрема дванадцятирічного хлопчика. Пам'ять про жертв терору криворіжців вшанували хвилиною мовчання. В акції взяли участь побратими нацгвардійця Микити, який вже два роки перебуває у російському полоні. двадцять першого вересня росіяни забрали життя його бабусі та молодшого брата.
Був нашим малим побратимом, який завжди виходив на акцію разом з нами. Максим був дуже світлою дитиною, гарною, завжди підтримував правильну ініціативу, правильні акції. Ну, дуже шкода дитину. Він буде назавжди з нами.
Вперше не дійшов до зали, де призначив операцію. двадцять другого вересня помер медичний директор лікарні імені Мечникова Сергій Тимчук. Йому було шістдесят шість років. Сергій Тимчук закінчив Дніпропетровську державну медакадемію, був повним кавалером ордену за заслуги та заслуженим лікарем України. Причину смерті медика поки що не розголошують. Прощання із Сергієм Тимчуком відбудеться двадцять четвертого вересня. Могили, які може змити дощем, тріснуті гранітні хрести та завищена у рази вартість каміння для надгробків. У Кривому Розі скандал навколо меморіалу загиблим воїнам. Його вирішила звести місцева влада, але сім'ї загиблих виявилися проти. Кажуть, з ними ніхто не порадився. А за даними видання «Наші гроші», вартість будматеріалів завищила аж у чотири рази. Репортаж нашої Тетяни Заєць.
Щось тут півтора метри.
Має бути як?
Має бути пів метри.
Із рулеткою поміж могил ходить Катерина Кулішова. Вдова героя заміряє відстані між похованнями та визначає їхню реальну ширину.
Ось тут в нас метр сорок п'ять.
Що це означає?
Це означає, що фірма Ritual Service Plus робили все похапцем. Вони робили якнайшвидше для того, щоб від них відстали. Вони відмивали гроші спочатку на похованнях хлопців, зараз хочуть відмивати гроші на встановленні е, споруд.
Усе тому, що військовий цвинтар владці хочуть перетворити на сучасний меморіал, говорить жінка. Хвилюється, що через це може втратити реальне місце захоронення чоловіка.
Вони хочуть підрівняти добре тоді, чому родини повинні приходити до пустого місця, а не до своєї рідної людини. Фактичний план сектору та те, що є насправді, воно не відповідає дійсності. Тому що фірма-забудовник, е, вони копали ями навіть без е, будь-якої розмітки.
До речі, про ці плани міської влади Катерина разом із іншими родинами загиблих військових дізналася лише на початку вересня, абсолютно випадково, коли потрапила на засідання робочої групи, де затверджували фінальний проєкт і, м'яко кажучи, була шокована.
Воно видно, коли земля просідає, воно видно, де сама могила.
Але у нас дуже огромне зміщення.
А це і є ті самі збори, де влада міста, підрядники і скульптор нарешті разом із родинами загиблих уперше за рік обговорюють готовий проєкт меморіалу.
Нам не подобається колір кроківського граніта. Виглядає кривавий хрест. Нагадує Червону площу Радянський Союз.
Один варіант пам'ятника, що того, що цього нам предоставили. Ось що вже зробили глину, все будуть ставити. Який другий був варіант? Третій, були варіанти?
Гранітні Конструкції, лавки, каплиця, ритуальний майданчик та ще багато чого. І все у червоному кольорі традиційного радянського стилю. Обурюються люди, а головна скульптура наче під копірку здерта з інших, вже існуючих до цього пам'ятників, каже удова героя Марія Рекман.
І коли мені показали цей проект, цю статую, це не можна назвати скульптурою даного архітектора, це жертва. Я йду не до жертви. Я йду до янгола, я йду до воїна, до сильного, мужнього, сміливого. Я йду до чоловіка, який поклав заради мене життя, а не людина, яка принизила себе, стала за спину когось і померла. Ні.
Вони хочуть прибрати лавочки і зробити так, я поняла, по кругу, по периметру.
А це біля могили сина у скорботі Наталя Головко. До нього, говорить, чи не щотижня їздить за сімдесят кілометрів, бо у рідному селі через потужні обстріли поховати не було можливості. Однак подолати такий шлях до цвинтаря людині у віці уже непросто. А тут ще й дізналася, що лавку, яку встановила поруч із могилою, повинна тепер прибрати, бо вона не відповідає новому проекту.
Я могла там сісти або там. А як я хочу тут, так мені на пам'ятник сідати. Вони сказали, що вони закуплять стула. А як є такі поминальні дні, Пасха, ми захисників своїх споминаємо, приходимо до них. Ось навіть дивіться зараз, скільки людей, да? Що ті сто стульїв? А як бабушка захоче прийти до внука? Так бабушка стулом должна прийти.
Родичів загиблих проект меморіалу не задовольнив. Зчинився скандал. Перелякані підрядники стали запевняти, що будь-якого дискомфорту люди не відчують, особливо із перенесенням надгробків. Їх не чіпатимуть.
Можливо, є трохи зміщення, але всі сектори відповідно до майбутнього проєкту були зроблені по секторам, тобто там є сектор там, вісім на дев'ять, десять на дев'ять, вони відповідають цьому проєкту. Коли е, будуть вже безпосередньо робитися замощення та бетонування оцих всіх могил, е, всі крести будуть залишатися на місці.
Тим часом, за інформацією з неофіційних джерел, підрядники поспішають отримати кошти з будівництва, бо закінчується бюджетний рік. Причому вартість матеріалів вказали за завищеною ціною, пише видання «Наші гроші», яке займається корупційними розслідуваннями. Будівництво меморіального комплексу спочатку оцінили у майже сто двадцять вісім мільйонів гривень. Потім його ціну знизили до вісімдесяти мільйонів. Але у заниженій вартості виконавці заклали свій інтерес, підрахували розслідувачі. На одній гранітній плиті з Токівського кар'єру переплата складає майже тисячу дев'ятсот гривень. На плитці покостівського граніту більше ніж чотири з половиною тисячі гривень.
А на полірованому бордюрі три тисячі чотириста гривень. Показово, що власники цих підприємств є ще й підрядниками будівництва меморіалу. Співпадіння?
А скільки коштів вже поділено? Скільки коштів вже розпиляно? Наскільки я знаю, левова частка Токівського е, гранітного кар'єру е, є часткою братів, які е, тримають ритуал Сервіс Плюс. І це не є тайною. Це не є великою таємницею, всі про це знають, всі про це розмовляють.
При цьому якість хреста з граніту, який пропонують встановити на кожну могилу, не витримує жодної критики, додає Катерина Кулішова.
Ось так виглядає, не пройшовши і півроку.
Він зламаний?
Так, на декілька частин. Вони е, кажуть, що він досить довготривалий, але, на жаль, він, е, як самостійна споруда, він не є.
Та головне, що зараз бентежить родини загиблих, це недобудований паркан навколо цвинтаря, низка могил, розташовані упритул до котлованів. У разі погіршення погодних умов їх може просто змити. Тетяна Заєць та Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
А от що думають представники міської влади з приводу змін, які пропонують сім'ї загиблих? Маємо коментар голови постійної комісії з питань ветеранів, родин загиблих, полонених та безвісті зниклих Криворізької міської ради Вікторії Третяк.
Я не можу проводити всеукраїнський конкурс. Якщо що проводила міська рада, вона теж не повноважна. Це держава має проводити, все українське, якщо стосується. Якщо взагалі конкурс проводиться, ну, його можна провести. І було запропоновано раніше проводити, але ніхто не проводив. Можна провести, все можна. Можна виділити окремо місце, де рідні можуть провести конкурс, визначити свого скульптора, визначити, яка це буде скульптура, і там поставити пам'ятник. Але це буде зупинено меморіал, якщо з контексту цього проекту, який зараз. І тоді треба буде проводити окремо, якщо окремо конкурс. Можна е, зробити меморіал так, як він є, окремо виділити місце, ну це як пропозиція, окремо місце для е, монументу, який по конкурсу буде обговорюватися, або ж взагалі зупинити меморіал, тому що, е, щоб внести пропозиції в цей проект, який є, це треба робити новий проект. А це час, це півроку, рік, це не робиться за день, за два, це все час.
Щомісяця заробляли майже мільйон гривень. У Кривому Розі затримали групу наркоторговців. Вони збували психотропи та намагалися підкупити поліцейських. Організатор-рецидивіст залучив до справи трьох знайомих. Аби бізнес не накрився, пропонував кришувати свою торгівлю начальнику відділення поліції та старшому слідчому. Втім, така схема не вдалася. Зловмисників затримали, у них вилучили наркотики, набої та десять тисяч доларів США. Ця банда була залишками картелю двадцятівських, який поліція ліквідувала ще минулого року. Тепер зловмисникам загрожує до десяти років тюрми. Виманив понад мільйон гривень. У Кривому Розі викрили шахрая, який обманював дружину безвісті зниклого військового. Фігурант знав про зникнення її чоловіка, запевняв, що має зв'язки та посприяє його звільненню. Однак, щоб вирішити питання, потрібні кошти. Півроку шахрай регулярно отримував гроші від потерпілої на свої банківські рахунки. Поліцейські викрили зловмисника та вилучили у нього мобільний телефон і банківські картки. Наразі шахрай під вартою. тисяча сто вісімдесят дніпрян, чиє житло постраждало від агресії ер еф, вже отримали допомогу від Дніпровської міської ради. Загальна сума виплат – понад сто вісімдесят три мільйони гривень. Понад дев'ять мільйонів виділили на оренду житла тим, чиї квартири відновлюють. А з квітня дві тисячі двадцять четвертого року місто подає позови до судів на відшкодування збитків від Росії. У подальшому ці рішення слугуватимуть доказовою базою завданих руйнувань. Гроші стягуватимуть за рахунок можливих репарацій країни-агресорки або заарештованих активів чи від допомоги країн-донорів. Наразі у місті вже є перше позитивне рішення суду щодо власника ветеринарної клініки, яку знищила російська ракета.
Наразі вже є рішення суду Амуро-Дніпровського районного суду, яким стягнуто з держави-агресора чотири мільйони шістсот шістдесят дві тисячі дев'ятсот шістдесят вісім гривень. Власник цієї ветеринарної клініки буде за допомогою Дії подавати пакет документів для того, щоб внести цю інформацію до Міжнародного реєстру збитків.
Ми залишилися на вулиці. двадцять восьмого червня російська ракета зруйнувала сімнадцять квартир по вулиці Виконкомівській у Дніпрі. Мешканці будинку вже три місяці не мають де жити. Місцева влада у цьому питанні розводить руками. Чим ці люди відрізняються від інших постраждалих, які отримали хоч якісь компенсації. Та як міська рада коментує це питання, Анастасія Шуляк розбиралася.
Там на дев'ятому поверсі повинна була бути моя оселя. Її вже нема.
двадцять восьме червня дві тисячі двадцять четвертий рік. Виконкомівська двадцять чотири А. Ракета влучила просто у житловий будинок та повністю знищила сімнадцять квартир. Валерій – один з тих, хто залишився без нічого. Ще три місяці тому він сподівався на допомогу міста.
Сподіваюсь, що міська влада, обласна влада прийметься нашими потребами і окаже якусь допомогу.
Але надії були марними.
Я залишився на вулиці. двадцять восьмого вересня буде три місяці з моменту ракетного удару. А питання про компенсацію оренди житла для тих, хто повністю все втратив, не вирішене.
У міськраді кажуть, гроші на оренду містянам компенсовують. З початку повномасштабного вторгнення виділили на ці потреби майже десять мільйонів гривень.
На сьогоднішній день сто шістнадцять людей, які отримують кошти на сплату оренди. Набережна Перемога сто вісімнадцять, за адресою Енеїди двадцять шість і за адресою Вокзальна один.
Та вулиці Виконкомівської, двадцять чотири А в цьому списку немає. Мешканці зруйнованого окупантами будинку, на відміну від інших, говорять у міськраді, дійсно не отримують кошти на оренду житла.
Можливості і місцевого бюджету теж вони не безмежні. На сьогоднішній день а, йдуть переговори з благодійними організаціями. Якщо вони захочуть, то вони, звісно, що і за ці три місяці, які минули, а, також будуть компенсовувати. Я думаю, що найближчим часом є підстави і шанси, що буде вирішено і це питання.
Втім, справа не лише в грошах на оренду, а й у відшкодуванні за зруйновану квартиру. Валерій має отримати сертифікат на придбання нової. Проте є проблеми. Оціночна вартість та сума компенсації від держави суттєво різняться.
Тут написано: оціночна вартість моєї квартири від чотирьох з половиною мільйонів до семи з половиною. Мені її за кабмінівською формулою, що є в дії, прораховує три мільйони дев'ятсот дві тисячі. Ну є ж різниця.
У міськраді кажуть, формула Кабміну в пріоритеті. Яку суму за нею прорахують, стільки людина й отримає.
Людина, може, вона самостійно замовила собі оцінку, і тому, можливо, якийсь оцінщик і визначив більшу вартість. Ця формула є об'єктивною, максимально наближеною до ринкової вартості, бо вона враховує і площу квартири, і рік побудови будинку, і географічно, де знаходиться.
Проте є ймовірність, що гроші на оренду житла мешканці Виконкомівської все ж таки отримають. Як нам стало відомо, одна з міжнародних компаній готова виділити по дев'ять тисяч гривень на постраждалу родину. Проте з якого місяця і на який термін наразі не озвучують. Анастасія Шуляк, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.
Сотні годин важкої роботи над власною грацією та пластикою. А все, аби показати неперевершений результат на сцені. У Дніпрі вже вдруге пройшов всеукраїнський турнір із художньої гімнастики «Олімпійські надії». Змагання зібрали майже вісімсот учасниць. Це дівчатка від чотирьох до дев'ятнадцяти років. Чим дивували та як змінився підхід до тренувань із початком війни, Анастасія Вільхова розкаже.
Грація та експресія на сцені. А за кулісами справжній аншлаг. Сотні гімнасток приїхали з різних куточків України, аби дивувати своєю пластикою. У повітрі літають м'ячики, стрічки та обручі. І навіть булави, щоправда, гімнастичні. Кіра з Нікополя ділиться, своє життя не уявляє без художньої гімнастики, адже у цьому спорті вона дев'ять років, і її тренуванням не завадили ані ковід, ані війна.
Переїжджали, але потім все одно повернулися додому. Ну, тому що вдома краще набагато, вдома спокійніше, все одно хоч і обстрілюють. Коли обстрілюють, дуже спускаємося в підвал, ховаємось. А так, все добре. То раніше було шість днів в тиждень тренування, зараз всього-навсього три. І інші тренування проходять у режимі онлайн.
Загалом на турнірі з Нікополя виступають чотирнадцять спортсменок. Їхня тренерка Наталія каже, найважче дістатися до занять. Через постійні обстріли гімнастки вимушені тренуватися за межами міста.
Важче, мабуть, стало усім. Ми спочатку займалися в Зумі, а потрошки потім знайшли собі таке тихесеньке місце. Біля нас є селище, де раніше була футбольна база, і там ми з дівчатками, і дівчата дуже дорослі, ще маленькі, можливо, можна було розпустити, але коли вони вже виросли до уровня кандидатів в майстрів спорту, то бросить неможливо.
На турнірі гімнастки змагалися в багатоборстві та групових вправах. Здібності кожної спортсменки оцінювала суддівська колегія. Її очолила Наталія Єрьоміна. Саме вона цьогоріч була суддею на Олімпійських іграх у Парижі.
Бо Україна не може опускати свою планку. Наші гімнастки найкращі в світі. І ці старти, початок навчального року, вони дуже важливі. І не дивлячись на це, ці змагання показали, що дівчата готові. Вони набрали Здоров'я за літо, рвуться в бій.
Олімпійські надії двадцять двадцять чотири зібрали з собою майже вісімсот гімнасток. Вони приїхали з Києва, Харкова, Запоріжжя, Полтави, Чернігова, Кам'янського, Нікополя, Павлограду та Кривого Рогу.
Сьогодні це діти віком від чотирьох років в номінації початківці. І також сьогодні нас і майстри виступали і отримали на змаганнях звання кандидата в майстри спорту. Тобто діапазон учасників, ну, він досить великий. Звісно, що для кожного спортсмена приймати участь в змаганнях – це обов'язково, це як ковток кисню, адже спортсмен тренується, а без, без змагань дуже складно. Йому потрібно демонструвати свої навички.
Всіх спортсменок нагородили призами та медалями. Ці олімпійські надії вже другі у Дніпрі. Вони за підтримку очільника військової облдержадміністрації Сергія Лисака. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Дніпрянка Людмила Киченок стала третьою ракеткою світу. Це найвища позиція, яку посідали українські спортсменки у парному тенісі. Киченок встановила новий національний рекорд. Перед цим наша тенісистка в парі з латвійкою Остапенко перемогли на відкритому чемпіонаті С Ш А. Уперше в історії українська тенісистка здобула титул цього турніру. І насамкінець про погоду. У вівторок синоптики прогнозують у Дніпрі вдень двадцять шість градусів, вночі плюс чотирнадцять. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі.